Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. За вікном шістнадцяте серпня. Зустріч Трампа і Путіна відбулася. Емоцій викликала багато і не лише їх. Про це і поговоримо. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Доводиться це повторювати як «Отче наш», інакше алгоритми Ютубу не хочуть дати шанс на просування відео. Тому вдячний за ваші реакції та підтримку українського Ютубу. Отже, вночі по Києву на військовій базі Елмендорф-Річардсон відбулася зустріч, яку Білий дім назвав офіційно історичною. Дональд Трамп зустрів Владіміра Путіна оплесками і рукостисканням. Вони разом пройшлися червоною доріжкою, наче на прем'єрі голлівудського блокбастера. Сцена виглядала так, ніби Трамп хотів сказати: «Володя, ти у нас зірка». Правда, на фоні стояли еф двадцять два і пролітав бі два. А це можна трактувати і як неприхований тиск. Хоча хтось може Путіна сплутати з Томом Крузом, я так не вважаю, бо це клініка. Переговори насправді тривали майже три години, хоча мали шість-сім. Після цього лідери вийшли на спільну прес-конференцію. Втім, обід і подальші зустрічі делегацій скасували. А це сигнал про відсутність реального прогресу. Росіяни швидко зібрали валізи і полетіли додому. Трамп же залишився, щоб дати інтерв'ю Fox News. Підсумкова прес-конференція тривала вкрай мало. Путін говорив вісім хвилин, а Трамп три. Так, до речі, підрахували журналісти ен бі сі News. А от акул пера до питань не допустили. Мабуть, боялися, що хтось спитає незручні речі. Бо на початку перемовин вже був конфуз з питаннями про вбивцю. Трамп заявив, що зателефонує до НАТО та Зеленського, щоб обговорити результати. Сказав, що сторони домовились з багатьох питань, але додав, що по кількох великих питаннях прогресу немає. Е, зараз процитую. Угоди немає, поки вона не підписана. Так, є вона, немає її, якісь там принципові домовленості. Знаєте, така спасибі, Дональде, за таку глибоку мудрість. Путін же повторив свої старі наративи, мовляв, відносини Сполучених Штатів і Росії на найнижчій точці часів Холодної війни. Назвав українців і росіян братніми народами, сказав, що Росія готова працювати над безпекою України. Ох, ця безпека України, щодня бачимо цю роботу росіян. Але одразу, насправді, Путін уточнив, що треба усунути першопричини конфлікту. Називається «Дайте нам, що хочемо, тоді й поговоримо, чи Донбас, чи ще щось». А також Путін взяв, запропонував Трампу приїхати до Москви.
Знаєте, я думаю, що не треба було летіти десять тисяч кілометрів, щоб знову повторювати свої мантри. І, чесно кажучи, прес-конференція нагадувала більше театр одного актора. Путін розливався солов'їним співом, а Трамп виглядав так, ніби вже планував наступний гольф. Хотів банально відпочити. Після того, як росіяни полетіли додому, Трамп пішов вже ж на Fox News, як я згадував. І там він розійшовся, сказав, що угоди немає, але прогрес значний. Запевнив, що санкції проти Росії поки вводити не планує, бо зустріч нібито пройшла добре. Ну, ми бачимо, результатів нуль, але зустріч пройшла добре. Хоча ще пару годин тому, я, до речі, нагадаю, що знову згадував про обмеження. Ну, звісно, червона доріжка, думаю, не дарма стелилась. Трамп наголосив, що вирішальне слово за Зеленським. Мовляв, досить висока ймовірність угоди щодо України. Але одразу додав, що Україна має погодитись, інакше угоди не буде. Ну, слухайте, ну що це за цирк? Тут як от так Трамп такі слова знову починає озвучувати? Ну що це таке? Зеленський має визнати, що він багато втрачає у конфлікті з Росією. Та це не Зеленський, це український народ. Але це не народ України починав цю війну. Народ України обороняється. Отже, треба говорити про режим припинення вогню. Ну це ж логічно. Дональд якийсь психолог доморощений. Ще Трамп сказав, що європейські країни мають взяти на себе якусь трохи участь. Мабуть, натякає, що Європа має не лише аплодувати, а й щось робити. Ну, ми ж знаємо, там пропрацьовуються гарантії безпеки. Гіллі щось сказав про можливу участь британського контингенту. А ще Трамп згадав про можливу тристоронню зустріч із Зеленським і Путіним. Сказав, що готовий бути там, якщо його покличуть. Ну, очевидно, що двосторонні зустрічі Путін-Зеленський, ну, це десь на грані фантастики. Ну, до речі, якихось там уточнень по формату, точніше кажучи, по часу проведення такої тристоронньої зустрічі Трамп не дав. Чи через місяць, може через рік, але неофіційно є інформація, що в межах серпня, в принципі, можливо організувати подібне. Також Трамп похвалив Путіна, назвав його сильним хлопцем, сказав, що вони ладнають. Та Трамп зі всіма ладнає, але пам'ятаємо, що від любові до ненависті один крок, тільки не з Путіним. Трамп додав, що зустріч була дуже теплою, ну прямо сцена, знаєте, романтикою тхне. Ще одна перлина. Трамп знову заговорив про ядерну зброю, сказав, що її використання призведе до кінця світу, і що Росія має великий ядерний потенціал, з яким треба рахуватись. Ну це, знаєте, Кеп, капітан Очевидність або капітан Америка.
Ну ж це популярно. Ну і тему обміну територіями вкинули через запитання інтерв'ювера, і зрозуміло, що знову м'яч на полі Зеленського, хай погоджуються обміняти території. Але ми свої червоні лінії прямо заявили і, очевидно, відходити від них не збираємось. Цікавою є реакція Джона Болтона. Колишній радник Трампа в ефірі Сі Ен Ен не стримувався. Сказав, що американський президент не досяг нічого. Натомість Путін зробив крок до виходу з міжнародної ізоляції. За словами Болтона, Путін уникнув санкцій. Припинення вогню йому не загрожує, а наступна зустріч не призначена. Болтон додав, що Зеленський про підсумки саміту не поінформований був до самої прес-конференції. Коротше, Путін отримав усе, що хотів, а Трамп лише гарні фото для Інстаграм. Від себе додам, шкода Дональда, реально шкода. Він так старався. Червона доріжка, оплески, американські військові, які мало не кланялися перед літаком Путіна. І що ж в результаті? Путін не зробив жодного кроку назустріч, жодного. Трамп заплатив високу ціну – репутацію Сполучених Штатів. Весь цей спектакль із дружніми обіймами виглядав так, ніби Америка готова танцювати під дудку Кремля. А Путін просто приїхав, усміхнувся, сказав пару компліментів і поїхав додому. Може, йому медаль за дипломатію дати? Але жарти жартами, а ситуація серйозна. Трамп говорить про три зустрічі з Зеленським і Путіним, і це єдиний промінь надії. Такий формат саме потрібен. Але ж про що там нам говорити? Поки що все звужується до ідеї припинення вогню. І це максимум, на який можна сподіватись. Путін же отримав те, що хотів. Вихід із ізоляції. Він знову на світовій арені потискає руки, позує для фото. А Україна? А Україна, як завжди, має доводити, що її голос важливий. Окремо варто згадати жест Меланії Трамп. За даними Reuters, вона передала Путіну лист. У ньому йшлося про викрадених українських дітей. Лист передав сам Трамп під час переговорів. Меланія на Аляску не їздила. Двоє посадовців Білого дому підтвердили цю інформацію, але деталі листа не розкрили. Відомо лише, що там згадувалось про викрадення дітей через війну. Це важливий сигнал. Питання дітей – це не просто політика, це людська трагедія. І добре, що про це нагадали. Отже, що ми маємо? Зустріч на Алясці стала просто першокласним шоу. Трамп хотів рішення по режиму припинення вогню, але отримав лише гарні і не дуже гарні заголовки. Путін зіграв свою партію вдало. Тим не менш, Україні треба готуватися до нових переговорів і, очевидно, до нових масованих обстрілів. Тристоронній формат – це шанс, але без реального тиску на Росію потенціал може бути згаяно. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте про цю зустріч на Алясці, чи вірите ви в тристоронні переговори і чи вдасться відстояти наші інтереси. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі у наступному влозі. Слава Україні!